Коли постає питання вибору велосипеда, вибір настільки великий, що можна заплутатись. Існують сотні брендів велосипедів, десятки різних типів велосипедів за призначенням, з різною геометрією під різні стилі катання. Якщо ви маєте середньостатистичний зріст і вагу, з підбором велосипеда за розміром у вас не виникне проблем. В інших випадках можуть виникнути труднощі з підбором. Окрім розміру рами, існують і критерії, на які потрібно звернути увагу, такі як ширина керма і сидіння, для прикладу. Тому деякі виробники мають в своїй лінійці велосипеди окремо жіночої версії, які враховують особливості будови жіночого тіла і фізіологічні параметри. Ми вже знайомі з відомим виробником велосипедів Giant, але не всі знають, що в них є дочірня компанія LIV, яка була заснована в дві тисячі дванадцятому році, і головна їх місія – це проектування і виробництво зручних і комфортних велосипедів для жінок. Одним з найцікавіших фактів є те, що весь склад компанії – це жінки, від засновниць та маркетологів до інженерів. Компанія LIV виробляє повну лінійку велосипедів. Це не декілька жіночих моделей. Асортимент компанії включає всі типи велосипедів. Шосейні, гравійні, гірські, міські, для триатлону. Також в них є велосипеди і для дітей. Наприклад, дитячі представлені моделями LIV Adore. І це простий дитячий велосипед з захистом ніг, однією швидкістю та допоміжними колесами. Шосейні велосипеди для тренувань LIV Langma. На них можна брати участь в перегонах. Велосипед легкий та жорсткий, має аеродинамічний профіль та, звісно, карбонову раму. Електровелосипеди також в наявності. Це модель LIV Row E, і про нього ми вже робили огляд. Ця електричка виготовлена якісно, охайно та має багато режимів та функцій електромотору. Ну і хіба можна пропустити жіночі гравійники LIV Devote? Це велосипеди, які ідеально підійдуть для жінок, які хочуть їздити всюди і швидко. Рама з геометрією Compact Road, що має слоупінг, тобто верхня труба знижується в сторону підсидільної труби, і це забезпечує жорсткість і, відповідно, кращий накат. Також у велосипеда тридцятивосьмиміліметрова гума, а це значить, що можна поставити ще ширші покришки та поїхати по будь-яким дорогам. А так як у нас в країні найпоширеніші велосипеди – це MTB, то для початківців і любителів є серія LIV Tempt. Велосипеди мають різну комплектацію, і чим цифра менша, тим комплектація краща. Тож, на прикладі Tempt три і зробимо огляд.
Почнемо з рами і вилки. Рама тут алюмінієва, з акуратними швами, в цілому виготовлена добре. Внутрішнє проведення тросів і гідроліній. В такому ціновому сегменті, звісно, будуть ексцентрики на рамі і на вилці. Але це зручно, якщо вам велосипед потрібно провозити в машині і знімати колесо. Варто також відзначити, що на рамі є бонки тільки на нижній трубі та всі кріплення для встановлення багажника. Вилка початкового рівня пружинна лостомірна Suntour на сто міліметрів ходу, призначена для гасіння ударів та легкого бездоріжжя. Для екстриму не підходить, але і велосипед розрахований для прогулянок та відпочинку. Із налаштувань у вилки це регулювання жорсткості пружини. Обладнання на велосипеді також початкового рівня, але воно дозволяє їздити в парках, долати різкі підйоми, їздити по ґрунтовим дорогам. Обладнання позаду – це Shimano Altus на вісім швидкостей, а передній перемикач та ручки перемикання від бренду Microshift. Шатуни початкового рівня від Shimano під квадрат. Гальмівна система від бренду Tektro. Вона добре працює і буде однозначно краще і зручніше, ніж механіка. І колеса. Обода від Giant, а покришки Kenda Booster з шириною два і два дюйми. Така гума буде тримати і на мокрій дорозі, і на сипучому ґрунті, і на корінні, тому впевнено можете їздити всюди, де захочете. Тобто це звичайний гірський велосипед початкового класу, але геометрія повністю призначена для жінок. І ось чому це важливо. Особливості будови тіла у чоловіків і жінок такі, що просто розміром рами виправити питання зручності і посадки інколи неможливо. Тому саме жіночі рами можуть суттєво покращити посадку і зробити ваші поїздки набагато приємнішими. У нас на сайті по фільтру ви можете обрати велосипеди для жінок і вибрати саме той, який вам сподобається. Залишайте під відео ваш лайк в підтримку каналу, обов'язково пишіть свою думку з приводу жіночих велосипедів, підписуйтесь і залишайтесь на зв'язку. Бережіть здоров'я, більше катайтесь і використовуйте велосипед за призначенням. До зустрічі!